Всім доброго дня! Сьогодні у нас 15 травня 2025 року, і покажу, як виглядає після весняних заморозків шовковиця біла. Трьохрічна шовковиця біла, як бачите, при тому, що утеплялася на ніч агроволокном, все одно попримерзали дуже багато, дуже багато бруньок, і суцвіття також відмерзло, висохло. Декілька, напевно, будуть збережені, але скажу вже ближче до літа. Взагалі це друга весна поспіль, коли шовковиця не витримує приморозків. І не знаю, на слідуючий рік щось буду думати. Якось міняти тактику утеплення. Також утеплював персик і утеплював абрикос. Про абрикос і персик можу сказати, що вони в хорошому стані. Це абрикос сорту ананасовий. Суцвіття було, але повимерзало, листочки в хорошому стані. І персик. Персик двохрічний. Ще в цьому році він цвіту не давав. От, але листочки тим не менше збережені. І хурма утеплена буде вже до тої пори, зніму утеплення, коли нічна температура буде стабільна плюс 10 градусів.